Отже, великодній кошик цьогоріч буде дорожчим на 24%. Про це повідомляє Національний науковий центр, Інститут аграрної економіки. За їхніми даними, українська сім'я із чотирьох людей у середньому витратить 1200 гривень на їжу для святкового столу. Це на 24% більше, ніж торік. І коли набір коштував 972 гривні, на вартість домашньої випічки вплинуло різке зростання цін на основі складових частин, а саме яйця, цукор, масло, родзинки, а от ціни на борошно і дріжджі залишилися на рівні минулого року. Готова паска у магазинах обійдеться ще дорожче, бо її ціна залежить від складників і оздоблення. А якщо ви захочете додати до свого столу помідори, огірки, яблука або червоне вино, вартість великоднього кошика зросте до 1450 гривень. І з нами на зв'язку зараз Кирило Криволап, радник прем'єр-міністра України, керівник Центру економічного відновлення. Пане Кириле, вітаю вас.
Вітаю.
Із прийдешніми святами і відразу запитання, як ви оцінюєте стан української економіки на другому році повномасштабної війни? Ми, напевно, можемо зараз брати зріз за перший квартал цього року. Чи з'явилися у нас якісь нові ризики і чи, можливо, навпаки, ви бачите якусь певну стабілізацію в ситуації?
Ну, давайте почнемо з хорошого. В нас працюють всі наші основні інституції. В нас працює держава як інституція, в нас працює банківський сектор, всі електронні платежі. Ми не втратили фактично жодного сектора нашої економіки, хоча деякі з них і впали на більш ніж на 30%. І в цілому падіння нашого валового продукту, тобто обсягу всіх послуг, всього, що виробляється на території України, він минулого року склав, на жаль, 30%. І потрібно розуміти, що частина – це втрата територій, де ці продукти, сервіси вироблялися, а частина – це безпосередньо падіння на тих територіях, які ми контролюємо. І в нас доволі сильно змінилася структура економіки, в нас значно збільшився державний сектор через оборонне замовлення, через те, що йде на ЗСУ, через участь держави в економіці. І в приватному секторі в нас падіння трошки більше, але щодо ризиків, щодо прогнозів, падіння економіки сповільнюється вже в першому кварталі 2023 року. І з другого кварталу ми очікуємо відновлення, не тільки ми, цього очікує і Міжнародний валютний фонд, цього очікує і Національний банк України. Тобто бізнес пристосувався, в нас вже згідно з опитувань понад 70% бізнесу планують розширюватись цього року, кожен четвертий планує експортувати, бізнес до всього звикає. І при тому, що ситуація стабільна і фінансова, і енергетична, в нас скоріше ситуація буде контрольована, прогнозована і поки що великих ризиків на горизонті, окрім, звичайно, бойових дій, та функціонування зернового коридору не передбачається.
Враховуючи ситуацію складну з бюджетом і з діркою бюджету в Російській Федерації, Путін звертається до промисловців і підприємців із проханням поділитися. Ми ж навпаки, уряд від початку повномасштабної війни реалізовує низку програм із підтримки малого і середнього бізнесу. І от питання, наскільки ефективно вони спрацювали.
Ну, фактично зараз державний сектор, він в цілому складає понад 60% нашої економіки замість близько 40, які були до війни, і замість 35, які він зазвичай складає в <laughs> нормально функціонуючій ринковій економіці. Понад 60, 65+. І потрібно розуміти, що так, працює програма «Є робота», працює програма 579, по яким вже майже 100 мільярдів гривень було видано кредитів з початку вторгнення. Але, напевно, найбільший ефект робить державне замовлення. От, наприклад, гарна новина, що вже майже 100% продуктів легкої промисловості, які споживає ЗСУ, виробляються в Україні проти 50, які вироблялися на початку вторгнення. А це і робочі місця, це і гроші, це і податки, які працюють в нашій економіці. Зараз держава є одним із найбільших гравців на ринку будівництва, бо ми будуємо мости, відновлюємо дороги, відновлюємо, почали житло, і це все будується за рахунок здебільшого державного бюджету. Ситуація зміниться, але поки що ситуація стабільна за рахунок того, що державний сектор дуже ефективно працює.
Питання, власне, до вас фахове, пане Кирило. Що таке стратегія розвитку екосистеми інновацій в Україні? І навіщо вона потрібна? Роз'ясніть, будь ласка.
Так, нещодавно Мінцифри вийшло в публічну дискусію з цією стратегією. Насправді, в Центрі економічного відновлення ми почали працювати на запит Мінцифри над цією стратегією ще до початку повномасштабного вторгнення. І була доволі широка експертна дискусія, понад 100 експертів, понад 35 бізнес-асоціацій, IT-кластерів, об'єднань громадських працювали над цією стратегією. І, на жаль, через початок вторгнення цей процес виходу в публічну дискусію він був поставлений на паузу, але зараз час, напевно, прийшов, бо треба думати над відновленням. І інновації – це те, що допоможе нам відновлюватися. Так от, що таке інновація, якщо дуже спрощено? Це комерціалізація нових бізнес-ідей, комерціалізація нових винаходів, нових продуктів, фактично перетворення їх із ідеї у готовий продукт. І така цікава річ, що в Штатах, наприклад, 15% населення взагалі працює в компаніях, які було створено за останні 10 років. Тобто ті компанії, які виробляють нові продукти, нові сервіси, які комерціалізують інновації. В Штатах понад 10% їх економіки – це цифрова економіка, це понад 2 трильйони доларів, це гігантські обсяги. І в Україні, на жаль, хоч ми займаємо 49-те місце в світі по інноваціям, це непогано, по багатьох інших рейтингах ми ще нижче.
Але, наприклад, Україна фактично дала американським єдинорогам, ми входимо в топ-10 країн, які дали наших засновників, українців, американські великі IT-компанії, які зараз заробляють ці трильйони. І Україна посідає непогані місця в рейтингу людського персоналу. Тому ця стратегія інновацій – це стратегія державної підтримки на кожній фазі від освіти, від взагалі підприємницької культури і вже безпосередньо до акселерації, до інкубації, до вирощування цих ідей і до їх комерціалізації, до надання фінансів, надання державних закупівель, спрощення, знову ж таки, доступу до державних закупівель і так далі. Там 10 пакетів сформовано, в які входить понад 70 ініціатив. Все зроблено для того, щоб ми конвертували наш людський капітал в фінанси.
Отут я вимушений поточнити, пане Кирило. Україна в контексті наших підприємців, так, інноваторів, вона фігурує не в прив'язці виходець із України.
Точно є чимало відомих виходців з України, які є інноваторами. І насправді ставлення до українських і продуктових компаній, і стартапів українських на Заході дуже і дуже непогане. Вони розуміють проблеми, які існують на нашому ринку, вони зрозуміють виклики, але в Україні понад вже 200 тисяч IT-спеціалістів, які працюють в нашому секторі, це друге місце в Центрально-Східній Європі. І український сектор вже понад 7 мільярдів доларів нам дає кожного року, вже кілька років поспіль, це величезні суми. І минулого року ми вже цей експорт перевищив експорт металургії та наших класичних галузей. На жаль, через падіння металургії, але все одно це співставні цифри. Тому перспективи нашого і IT-сектору, і сектору інновацій дуже непогані.
Отже, що це дасть в результаті? Що ось ця стратегія, вона має дати Україні в результаті?
Вона дасть підтримку кожному фактично українському таланту, який має новий продукт, нову ідею, новий винахід і здатен це комерціалізувати. І врешті-решт це створить нові робочі місця, це створить нові фабрики, це створить відновлення України, тому що Україна не зможе, на жаль, відновитись тільки за рахунок низькотехнологічних галузей. Ми не можемо відновитися тільки за рахунок сервісних невеликих послуг, там, мовно кажучи, кавомашин чи сервісів таксі. Ми не зможемо відновитися за рахунок тільки експорту сировини. Тому ми маємо збільшувати кількість продуктів з високою доданою вартістю, з дизайном, з брендом, з інноваціями, з технологіями. У нас дуже непогані позиції в military tech, в військових технологіях, в агротехнологіях, в штучному інтелекті і так далі. Понад 10 сфер було виділено, і вони будуть пріоритизовані, і держава буде інвестувати потужно в ці сфери для того, щоб наша економіка зростала.
Ну що ж, якщо я правильно зрозумів, то людині, в якої є певні ідеї, якщо є готовий стартап, потрібно звертатися до Мінцифри для того, щоб отримати в подальшому захист, так і консультацію в рамках стратегії розвитку екосистеми інновацій в Україні. Вона вже почала розроблюватися. Дякую вам за те, що пояснили і поспілкувалися з нами в ефірі. Кирило Криволап був в ефірі марафону «Єдині новини», радник прем'єр-міністра України, керівник Центру економічного відновлення.